Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо! З вами Басько Роман та Головченко Яна, студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса.
В цьому випуску ми торкнемося такої теми, як Великий терор тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років, яка є однією із численних кривавих сторінок радянської історії.
Розгляд даної теми не є випадковим, зокрема насамперед з тієї причини, що щорічно п'ятого серпня вшановується пам'ять жертв Великого терору.
Для тоталітарних держав задля їх існування є просто необхідним використання терору населення та різного роду репресій, тому очевидним є те, що радянське керівництво притримувалося саме таких методів. При цьому вони продовжувалися протягом всього періоду, задля можливості продовжити існування Союзу.
Це і численні депортації як українського, кримсько-татарського, чеченського, фінського та інших народів із їх етнічних земель, голодомори, репресії, воєнні операції, замовні вбивства. Одним із таких злочинів, скоєним проти усіх груп цивільного населення, що став апогеєм державного терору сталінських часів, є Великий терор.
Першим суттєвим кроком стало ухвалення рішення від двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Політбюро Це Ка Ве Ка Пе Бе про звільнення Генріха Ягоди від обов'язків наркома внутрішніх справ ес ер ес ер. В свою чергу на цю посаду було призначено Миколу Єжова, який залишався за сумісництвом секретарем Це Ка Ве Ка Пе Бе і головою комісії партійного контролю. Вибір зі сторони Сталіна даної особи був невипадковим. Тут можна згадати американського історика Роберта Такера, який висловлював з цього приводу таку думку. У період максимального підйому хвилі терору справжнім керівником каральних органів міг бути лише сам Сталін. Однак в ролі формального лідера ен ка ве де він потребував людину, яка без зайвих запитань автоматично могла виконувати його замовлення і бажання. Ідеально така людина виглядала б подекуди кмітливою, досвідченою і цілком готовою до послуг, політичним нулем без претензій на реальний вплив, але тим не менш такою, яка створювала б враження впливової постаті. Такою особою був Микола Єжов.
До того Єжов прийшов в ен ка ве де із практично готовим планом репресивних дій, в першу чергу проти тих діячів, які могли скласти опозицію особисто Сталіну. Також ще одним кроком була заміна наркома внутрішніх справ у ес ер ес ер на Ізраїля Леплевського, якого призначено на цю посаду від чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року за наказом Єжова. Він був прихильним до дій і репресивної політики Єжова, тому з його сторони було лояльне ставлення і сприяння до всіх інспірованих центральним керівництвом ен ка ве де акцій.
З перших днів приходу Єжова на посаду наркома внутрішніх справ розпочалася підготовка до масштабних репресивних акцій. Відправним моментом став лютнево-березневий пленум Це Ка Ве Ка Пе Бе тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, на якому фактично проголошувалась потреба у проведенні чисток через нібито збільшення підозрілих соціальних груп та елементів, які шкодять керівництву і тому подібні заяви. До того, самим Сталіним було названо приблизну кількість партійних осіб, котрі мали бути позбавлені посад.
Показовим є те, що опісля цього пленуму у період протягом тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тисяча дев'ятсот сорокових років із сімдесяти трьох промовців п'ятдесят шість було розстріляно, а двоє скоїли самогубство.
Також варто згадати лист Сталіна від третього липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, якого було надіслано Єжову та регіональному партійному керівництву та представникам ен ка ве ес. Наказ, який попереднього дня був ухвалений Політбюро, розпочати загальнодержавну кампанію переслідування проти розкуркулених та злочинців. Від місцевої влади наказ вимагав у п'ятиденний термін провести всебічну підготовку, що охоплювала як розподіл міри покарання, розстріл чи ув'язнення, так і подання про формування так званих трійок.
Початком великого терору, за офіційними матеріалами, вважається оперативний таємний наказ ен ка ве де ес ер ес ер під номером чотириста сорок сім про репресування колишніх куркулів, карних злочинців та інших антирадянських елементів від тридцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, який було затверджено Політбюро це ка ве ка пе бе тридцять першого липня цього ж таки року. Звісно, що рішення не було раптовим і репресивна машина почала працювати набагато раніше. Наявні документи ен ка ве де, це накази, листування, телеграфи, свідчать, що масові репресії готувалися заздалегідь, а даним наказом їх лише формалізували.
Що ж означав цей наказ? Ним запроваджувалися ліміти або ж плани на покарання громадян. Вироки за першою категорією означали розстріл, за другою – на ув'язнення в таборах ГУЛАГ. За плановими показниками арешту підлягало понад двісті шістдесят дев'ять тисяч антирадянських елементів з території усього ес ер ес ер. З них вищу міру покарання, тобто розстріл, повинні були отримати сімдесят шість тисяч. Ліміт для У С Р Р за першою категорією становив двадцять шість тисяч сто п'ятдесят осіб. Однак це були лише орієнтовні показники, на яке мало рівнятись керівництво, а ліміти передбачали можливість до їх збільшення. Така можливість спонукала регіональних керівників ен ка ве ес до своєрідного змагання за найвищі показники з метою отримання вищих посад, премій та державних відзнак і можливість самим не потрапити під репресії. До того ж, для центрального керівництва можливість збільшення числа відігравала роль інструмента дозування репресій. В результаті у січні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року він був збільшений до вісімдесяти трьох тисяч ста двадцяти двох осіб на території У С Р Р. Із таким проханням про додаткові ліміти в Москву неодноразово зверталися наркоми внутрішніх справ У С Р Р Ізраїль Леплевський та Олександр Успенський.
Ще до початку дії оперативного наказу особливу увагу було звернено на чистку партійних лав та органів безпеки.
що мало забезпечити надалі беззастережне виконання репресивних директив центру. А вже у червні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року розпочались масові арешти.
Від десятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Політбюро Це Ка Ка Пе Бе У розіслало по областях У С Р Р вказівку про формування позасудового репресивного органу – обласних трійок, створених для спрощення процедури засудження. До складу трійки зазвичай входили начальник обласного Ен Ка Ве Де, голова, обласний прокурор та перший секретар обласного або республіканського комітету Ве Ка Пе Бе. Також вироки виносили позасудові органи – колегії Ен Ка Де Пе У, трійки, двійки, особливі виїзні наради при Ен Ка Ве Ес, Ес Ер Ес Ер та У Ес Ер Ер, позасудові органи прокуратури. Тому для здійснення каральних е, акцій в У С Р Р було створено сорок п'ять міжрайонних оперативних груп. Заарештований був фактично позбавлений права на захист, на адвоката чи оскарження вироку. Слідчі психологічним знущанням і нелюдськими тортурами вибивали з арештованих потрібні зізнання. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році дозвіл на застосування методів фізичного впливу на підозрюваних, тобто тортур, було дано на найвищому рівні Це Ка Ве Ка Пе Бе. Випадки неправомірного засудження вважались цілком припустимими і виправдовувались прислів'ям «ліс рубають, тріски летять».
Не залишала система поза увагою і родини так званих ворогів народу. п'ятнадцятого серпня цього ж таки тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Єжов видав наступний наказ, в якому йшлося і про членів родин зрадників батьківщини. Головною метою цього наказу було повне знищення родинних зв'язків, відрив дітей від батьків. Тобто, дружини та чоловіки ворогів народу, так званих, підлягали обов'язковому арешту. Діти до п'ятнадцяти років передавались у спеціальні дитячі будинки. Члени сімей ворогів народів, засуджених до розстрілу, підлягали примусовому переселенню у внутрішні області ес ер ес ер. Показовою є доля колишнього генерального секретаря харчових справ У Ен Ер Миколи Стасюка, який в тисяча дев'ятсот тридцять першому році був засуджений на десять років, а потім дізнався, що в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році його дружина Марія була страчена як дружина петлюрівського міністра.
Попередньо згаданими заявами та офіційними документами було затверджено репресивну політику. Вона проходила одразу у багатьох напрямках. Це, зокрема, бажання Сталіна підвищити керованість партійно-державного апарату, позбутися старих партійних кадрів, потреба у нових більш кваліфікованих, але водночас більш залежних від нього в усіх аспектах партійців, призводить до масового терору проти партії. Органи Ен Ка Ве Ес карали не тільки тих, хто був противником політиці Сталіна, а й проти партії в цілому. За кілька місяців кількість заарештованих за звинуваченнями в політичних злочинах зросла в декілька разів. В результаті на початку під репресії потрапили не тільки учасники колишньої опозиції та особи, які підтримували з ними зв'язок, а значно ширше коло осіб. Широкому загалу відомі насамперед факти репресій проти керівників центральних партійних органів. Так, близько вісімдесят відсотків делегатів сімнадцятого з'їзду партії були репресовані, більшість членів Це Ка були заарештовані та знищені.
Репресії активно проводилися також у республіках. Із шістдесяти двох членів Це Ка Ка Пе Бе У, обраних тринадцятим з'їздом Республіканської партії партійної організації у червні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, були звинувачені у ворожій діяльності близько п'ятдесяти п'яти осіб.
Можна виділити ряд певних особливостей щодо України. Це, зокрема, те, що на момент приходу Миколи Єжова на посаду наркома внутрішніх справ ес ер ес ер у вересні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року тут уже проходила масштабна репресивна політика у різних формах та тотальна чистка еліт. Це і депортації, проведені в ході розкуркулення, чисельні втрати через Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, переслідування української інтелігенції, що розпочалися до і посилилися після показового політичного процесу Спілки визволення України навесні тисяча дев'ятсот тридцятого року та інші злочинні акції, що незабаром перекинулись на інші соціальні групи. І фактично із кінця тисяча дев'ятсот тридцять другого року розпочалось полювання на петлюрівців, агентів Пілсудського та латентних українських націоналістів, під категорії яких вже в ту пору потрапляли і деякі представники прокомуністичної інтелігенції і партійно-державних структур.
Окрім карних дій проти українського населення, репресіям підлягали й інші етнічні меншини, що знаходилися як на українських теренах, так і за її межами. одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Єжов видав наказ про фашистсько-повстанську, шпигунську, диверсійну, пораженську і терористичну діяльність польської розвідки в ес ер ес ер. Це стало своєрідним сигналом до проведення антипольської операції, розпочатої двадцятого серпня. Дещо раніше, в липні, було розпочато операцію щодо німців, що мешкали на території ес ер ес ер. Також було надано розпорядження розпочати репресії проти фінів, естонців, болгар, македонців, поляків, латишів, греків, іранців, харбінців. Під харбінцями малися на увазі колишні службовці китайсько-східної залізниці та реемігранти з Маньчжоу-го, китайців та румунів, як іноземних підданих, так громадян ес ер ес ер.
Вироки у справах заарештованих по національних лініях виносили комісія ен ка ве де ес ер ес ер і прокуратура ес ер ес ер. Замість слідчих справ на розгляд направлялися списки на осіб, що підлягають репресіям, в яких місцеві органи коротко викладали суть справи, вказували статтю, по якій проходив заарештований. Церковники, сектанти, сіоністи – всі вони теж стали об'єктами репресій.
Однак була особливість, які б операції не проводилися, крім визначених зверху категорій осіб, що підлягають репресіям, в Україні неодмінно були присутні українські націоналісти. Звісно, що окрім українських сюди входили як польські, чеські, німецькі та інші. Проте Жак Россі, багаторічний в'язень радянських таборів, автор довідника по ГУЛАГу, зазначав, що він не зустрічав жодного росіянина із звинуваченням у буржуазному націоналізмі. Тому у рамках великого терору ен ка ве ес, окрім вище зазначених масових національних операцій, тобто німецької операції, польської, румунської, латиської та інших, в свою чергу на українських теренах найбільше жертв великого терору було саме серед українців.
Український інститут національної пам'яті вказує про те, що період Великого терору Власне, на території У Р С Р за різними оцінками було засуджено близько ста дев'яноста восьми тисяч дев'ятсот вісімнадцяти осіб, із яких близько двох третин до розстрілу. В свою чергу ті, що уникнули розстрілу, були відправлені до в'язниць та таборів. З них інші випадки покарань охоплюють менше одного відсотка.
Однак за період, що охоплював фактично п'ятнадцять місяців і був офіційно припинений за за постановою того ж Політбюро, від сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року на території всіх республік було заарештовано близько півтора мільйона людей. Із них щонайменше шістсот вісімдесят тисяч були вбиті. І звісно, що далі репресії продовжувалися, хоч і в менших масштабах, проте вони нікуди не зникли.
Така кількість жертв говорить про чисельну кількість поховань. Спочатку для них відводилися спецділянки цвинтарів. Однак у пік репресій з метою приховати масштаби злочину енкаведисти змінили цю практику. Основними місцями стали різні об'єкти – це фруктові сади, парки, приміські ліси тощо. Викопувались траншеї для поховань, часто трупи засипалися негашеним вапном. Одним із найбільших на території України поховань жертв сталінських репресій є Биківнянський ліс у Києві. На сьогодні встановлено імена понад дев'ятнадцять тисяч розстріляних громадян, що поховані там. Інші найбільші місця масових поховань жертв великого терору – Рутченкове поле, Донецьк, район парку культури та відпочинку, Вінниця, П'ятихатки, Харків, католицьке кладовище, Умань, єврейський цвинтар, Черкаси, село Халявин, Чернігівщина, другий християнський цвинтар, Одеса, дев'ятий кілометр Запорізького шосе, Дніпро.
Окрім того, місця масових поховань з'явилися й у Західній Україні після тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Це, зокрема, урочище Дем'янів Лаз, Івано-Франківськ, урочище Саліна, Львівська область, тюрма на Лон... Лонцького, Львів. Частину місць масових поховань жертв репресій комуністичного режиму досі не встановлено.
Одним із сумних символів великого терору став Сандармох. Протягом двадцять сьомого жовтня – четвертого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в урочищі Сандармох поблизу міста Медвеж'єгорськ у Карелії з нагоди наближення двадцятиріччя Жовтневої революції було розстріляно тисячу сто одинадцять осіб, з них двісті вісімдесят сім представників української інтелектуальної та творчої еліти та осіб, долі яких пов'язані з Україною.
Тут було обірвано життя засновника нових підходів до світового театрального мистецтва, режисера театру «Березоль» Леся Курбаса, драматурга Миколи Куліша, чиї п'єси йшли в Парижі, Нью-Йорку, Варшаві та інших крупних містах, письменників і поетів Зерова, Вороного, Ірчана, Епіка, Паніва, письменника, філософа і перекладача Валер'яна Підмогильного, учених Сергія Грушевського, Степана Рудницького, Олександра Бадана Яворенка, прем'єр-міністра У Ен Ер Чехівського, міністра У Ен Ер Крушельницького, наркома освіти У Р С Р Полоза та багатьох інших. На відміну від інших місць масових убивств Ен Ка Ве Ес, урочище Сандармох приховували найдовше, навіть після розпаду Ес Ер Ес Ер. двісті тридцять шість ям із захороненими жертвами знайшли лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. В свою чергу, вперше інформацію про масштабні поховання жертв радянських репресій у Биківнянському лісі оприлюднили представники німецької окупаційної влади у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Биківнянське поховання жертв сталінських репресій є одним із найбільших на території України. Розкопки на місці влаштованого енкаведистами могильника продовжувались до тисяча дев'ятсот сорок третього року включно.
Радянський Союз, в свою чергу, проголосив, що знайдені рештки належать жертвам німецьких окупантів, які цинічно використовують результати власного злочину для проведення антирадянської пропаганди. Для підтвердження своєї позиції представники радянської влади наводили той факт, що у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третьому роках з іншої сторони Биківнянського лісу діяв організований німцями концтабір. Влада продовжувала вживати всіх засобів для уникнення розголошення страшної правди про Биківню і за часів Хрущовської відлиги. Хоча значну кількість жертв репресій було реабілітовано, однак, за окремою вказівкою, у більшості документів не вказувалось місце поховання розстріляних.
Порушити питання необхідності розслідування злочину наважились представники клубу творчої молоді, зокрема Алла Горська, Василь Симоненко, Лесь Танюк та інші. Проте, незважаючи на процес десталінізації та тимчасову лібералізацію режиму, влада не могла допустити розголошення факту злочину такого масштабу.
Тільки у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році під тиском масових скарг на постійні порушення громадського порядку мародерами, які грабували могили, у Биківнянському лісі нарешті було проведено розкопки. Хоча поховання мали чіткі довоєнні ознаки, Державна комісія оприлюднила висновок про те, що знайдені рештки належать замордованим в'язням німецького концтабору. Після завершення комісією роботи було проведено повну рекультивацію на впорядкованій території, висадили ліс. До питання Биківні повернулись в часи перебудови. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році на вимогу громадських організацій було створено ще одну державну комісію із встановлення факту злодіянь. Однак її метою, як і попередньої, було не виявлення істини, а підтвердження офіційної версії радянського керівництва. Цим пояснюється і рішення, ухвалене нею навесні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, відповідно до якого загиблі визнавалися жертвами німців.
Втім, у грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Рада міністрів У С Р видала розпорядження про проведення урядовою комісією додаткового вивчення обставин та документів, пов'язаних із масовими похованнями поблизу селища Биківня. Нарешті було порушено кримінальну справу по факту виявлення масових поховань людей у дев'ятнадцятому і двадцятому кварталах Дніпровського лісництва біля селища Биківня. За період з грудня по квітень тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року було вивчено місце події, виявлено і вилучено предмети з особистими ознаками, написами, гравіруванням та іншими особливостями, по яких вдавалося встановити конкретних розстріляних осіб. Проведено криміналістичні експертизи, проаналізовано архівні матеріали, листи, заяви і повідомлення громадян, зібрано свідчення очевидців. У результаті проведеної роботи слідчою групою було встановлено, що в дев'ятнадцятому і двадцятому кварталах Дніпровського лісництва у тисяча дев'ятсот тридцять шостому — тисяча дев'ятсот сорок першому роках відбувалося поховання осіб, репресованих за так звану контрреволюційну діяльність, засуджених у позасудовому порядку чи виїзною сесією військової колегії Верховного суду Ер ес ер ес ер до розстрілу, вироки стосовно яких було виконано, а також розстріляних на цьому місці не менше ніж двоє груп людей. Хоч кримінальну справу було припинено, все ж влада нарешті офіційно визнала, що у Биківні поховано жертв комуністичних репресій.
Тобто, підсумовуючи, великий терор став масштабною кампанією репресій громадян, що була розгорнута в ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках і продовжена до тисяча дев'ятсот сорок першого року з ініціативи вищого керівництва і особисто Йосипа Сталіна для ліквідації реальних і потенційних політичних опонентів, залякування населення, зміни національної та соціальної структури суспільства.
Наслідками комуністичного терору в Україні стало знищення політичної, мистецької та наукової еліт, деформація суспільних зв'язків, руйнування традиційних ціннісних орієнтацій, поширення суспільної депресії і денаціоналізація. Значну роль у процесі вивчення проблеми відіграють Інститут історії України НАНУ, Галузевий державний архів Служби безпеки України. У регіонах також ведуться дослідження із означеної проблематики. Донині залишається ряд малодосліджених проблем та дискусійних питань. Одним із таких у сучасній історіографії залишається несення відповідальності за терор, його масштаби і замовчування.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.